Все, у нас кораб, курубль готов, ми можемо звулювати.
Та, я знаю, я його доробила.
Можем звалювати, можем звалювати.
А, не роби більше цих піконосців. А, хай нам трошки поприходять е, лучники.
Добре. Так з твоєї сторони одні лучники мали. А, ні, ти теж піконосців себе наробила.
Да. У мене їх теж до холєри.
Пиконосці, пиконосці.
Пика-пика.
Я вибираю тебе. Пика-пика, я вибираю тебе.
Так.
Так, бабки ми зібрали.
Так, гроші.
Бомжиків ми зібрали.
Да, нам треба вже йти розвалювати якийсь е, портал.
Ну, вибирай ліво, право, пофіг.
Я би хотіла в мою сторону сходити, бо в тебе там крайній і останній.
Угу.
Один.
Ну що, ну йди.
Ні, то пішли вдвох, я сама не хочу.
Чого?
Я маю йти сама. І взагалі це треба зранку.
Я думав паралельно вообще. Я... Та зранок, зранок зараз. <laughs>
Ні, вже не зранок. То треба після того, як зразу ж вони пішли.
Ти рішила прийти зі мною сходить? Пішли.
Ні-ні-ні-ні-ні, ще рано.
Та пішли, мене два метри тут йти.
А, ну, пішли.
Де мої спиконосці? О, спиконосці біжать. Я її ще перед боєм розсипаю тут, понімаєш, бабло. Сиплю тут.
А чого в тебе всього два пиконосця?
Та має бути чотири. Вони ще не добігли. Вони ж там рибу ходять, збирають. Або, або від тебе прибіжуть.
А, он, один біжить, біжить один.
Да прибіжить чотири, вони від тебе біжать, якщо що. Якщо навіть ми не це.
Ще один біжить. А, це, це.
Ти зараз там підеш, це, грошики посипеш.
Да, я грошків назбирала, мені є що сипать.
Ну, вперед. Я вже дійшов.
Да, я зараз біжу, біжу. Мені пожерти треба, чекай, бо не, бо не добіжу. Що, пупсику, ви вже гулять хочете? Зараз підемо погуляємо, малишка.
О, де гроші?
Та даю, даю, даю.
О, піди. Вилазять.
Пика, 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 пика.
О, заєбісь. Це я погнали.
Алмазики добре.
Ні-ні-ні, в мене ще повна ця.
О, давай, давай, ще чуть-чуть, давай, уже ночь, давай.
А ще не чуть-чуть. А йди в пень.
Хочеш мене на тобі грошей? Забереш чи ні?
Кого?
Мої гроші забереш?
А ну, нащо? Куди мені вони влізуть? Ні, щось кудись влізли.
Чи ж норм так?
Щось уже навіть ніхто і не йде за ними.
Норм так, мені сподобалось, тобто відкупились, <laughs> все норм.
А, а ти гониш.
Як я агресивний.
Ого, слухай, так довго треба їх їбашить. Щось ще. Хто то мене їбанув?
Це, походу, портал якийсь, чи ще щось.
Ага. Да, але його ще поки ми построїти не можемо чомусь.
Єху! Єху!
Ото мені щас буде там срака.
Я з тобою піду постою, не переживай.
А давай жри. Постоїш. <laughs>
<laughs>
Ай, яка прелість.
О, ти бачиш, фермер, фермер, фермер їбошить.
Да, бачила, бачила тільки що. Бачила фермера.
Якусь, якісь ці вирощує там яблука.
<gasps> Що це відбулося?
Це я пернув флаг. Я ж з флагом ходив. У! Не то наче, блядь, не то надо. О, да, я оце хотів, блядь. Цих пращурів.
Ой, ладно.
У-у-у.
Що там у мене? Що там у мене? Ви ще живі?
Та живі, нікуди не ділись, не переживай.
Ще живі.
Ну. Ну.
О!
Ну.
Тут як справилися. І що у нас?
Та все, ранок.
Ні, це зараз буде день. Чи вечір? Вечір зараз. Бо ж була красна ніч.
Та, вообще ранок. Ніч не красна була, ніч, коли ми, типу, розвалили портал, через це вона була і то.
Ні, то... А, ну то добре. Пішли.
А, ти вже
Бля, іди збирай гроші.
Та я...
Бо це, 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 це трендець.
Красота. Ляпота.
А чому не тільки три цих? Біжить там ще одненький?
Дай, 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 да, добіжить, добіжить, не переживай.
Блін, музика просто обалденна. От от п'ять з п'яти.
Так точно. Не знаю, за тобою тут два увольня лежить.
Так, іди, будь ласка, до корми грошима їм.
Ну, я кормлю.
Як в тебе закінчиться, скажеш, бо у мене їх до холєри.
Отсыпай тих ящики. Все, стоп.
Ти ж сюди за цей портал не ходив, правда?
Ну а як же, воно не пропустить.
Тож за нього. Ну да, ну да, да.
Ну давай.
Ну ти ж там підкинь грошенят. О, то ти ж тільки їх розкидаєш.
О!
Що, все?
Ну да, все, ми будуємо цей алтарь Ар- а- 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 Архімеду. Чи не Архімеду, чи кому там.
А що це таке?
Ну, портал для цієї слу- случниці, яка случається со всіми підряд. Як вона там? Артеміди. І зараз оцей от золотий насрачник, який в мене віслючий, піде туди.
Ага, ага, ага.
І ми виконали, виконали місію.
Але ж ми ж повбивали теж зі всіх сторін, так у нас?
Да, да, все, у нас чистий рівень.
А чому по, по одному порталу, слухай, цікаво.
Ти ж поставила середнячок. Надо було поставити там хардкор.
Я не середнячок, я нормальне поставила.
Там хардкор треба було поставити, там було б десять порталів зліва, десять порталів справа.
Не було би, бо це перші ці самі.
<laughs>
Перші острови. Ой, тут, слухай, виноград збирають. Ніфіга сі.
Ну, а то.
Ти бачила, бачила, тут на, в, в, в кінці статую Артеміди на оленя.
Прикольно. Ні, не бачила. Біжу, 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 біжу дивитися. Що це було?
Це я поставив статую Артеміди. Храм Артемиды воздвигнут в божественном блеске и славе. Меткость охотника вы богини получите в награду.
Ага.
Вы от богини получите.
Ага.
Вон, диви, яка там світиться. Тітка на горизонті.
Ага.
Ну, олені.
А Оленя що, нам ніхто не дасть? Нахуй треба, да?
Олені нам, нам, нам дали меткость богині Артеміди.
Я так розумію, у нас будуть уже стріляти лю- лучники гарно, да?
Ну, типа, метку, метку будуть стріляти.
Угу, угу.
За те, що ми храм Артеміди відновили.
Ну все, ми звідси можемо.
Нам ще якісь дали цей.
Ого.
Ну, цей же ж якусь ще корабель, вон, бачиш, якийсь пливе. От що це за корабель?
Що у нас, типа, два корабля?
Ну, вон перед нами корабель.
То що?
Я стою біля корабля, якийсь, якийсь з балісти взаді, чи що, якась.
О, я його бачила. А де другий корабль? А, тут другий стоїть, да.
Ну, вон. А, вже і стоїть?
Стоїть і наш.
Чекай, там плив... і пливе, і стоїть вже, типу, вже все так быстро.
Да.
Швиденько так все.
Типа. Ням. Ой, мамочки, сюди страшно підходити, друзі.
А де другий? Чекай, я щось не бачу.
Ну, другий з твоєї сторони, майже в самому кінці.
Ну да, він там щось пливе.
Куди ти пішов? Он стоїть другий.
Ти про... Ну, це наш. А то, а то, а той від Артеміди щось прилетів, непонятно.
Ну.
Він пливе сюди, не пливе, не понять. Не понять.
Ні, він там, по-моєму, зупинився.
А чого він там зупинився? Якого бі... біша?
Знаю. Вон він тут стоїть.
Ну. Якого ляда, і що з ним робить?
Я не знаю. Поняття зеленого не маю.
Ну, що я можу сказати? Пішли пакуватися. Перепрошую. Ложна тривога.
<chuckles>
О! Ти поняла?
О! І що то було?
Ти поняла, він з цим кораблік. Іди сюди, диви. Гляді. Гляді. Чи ні? Чи він не піде?
А.
О, диви, диви, диви. Запакувався, дурік.
Ага, прикол. І це він типа нападать іде.
Да. З нами, він, він типа баліста, да.
Це арбалет, типа.
Він, якщо туди ще, я так розумію, купа цих напхається, ну, цих, з молотками чуваків, то він ще буде швидше і швидше стріляти чи щось таке. Тобто це баліста для атаки.
Прикольно.
Бомба?
Прикольно.
Тепер понятно, на що це штрих.
Мгм.
Я так розумію, він з іншої сторони може плити.
Мгм.
Якщо, ну, типу, визвати його з іншої, то він з іншої піде.
Maybe, maybe.
Його треба чекати два, два, два місяці, щоб він доплив. Так, ти пакуєш, да? Чертей. Чортиків наших.
Ну.
Спиногризів.
А, здається, це ще не всі мають добігти, бо щось дуже мало.
Може. Може, да, може, ні.
Мабуть, біжать. См- А, вони погру... Слухай, то сюди ще погрузилися ці.
Хто куди погрузився?
Е, господі, е, фермери.
Що? Де? Де? Що? Покажи. У-у-у, так чекай, ми в дві лодки вже пливемо.
Ага. <chuckles>
А, чекай.
О, походу, все, більш нікого нема.
Ну, пішли, зберемо тоді народу ще. Хай, хай і назбираються фермери.
В смислі? Так це ж все, скільки їх можливо, стільки вони і погрузилися.
Точно?
Точно, точно, поїхали звідси, бо треба собаку вигулювати.
Якийсь собак, у нас нема в грі собак. <laughs>
<laughs> О, блін, тут же ж була собака, пам'ятаєш?
Ну, колись була. Хто, хто... Да, там і фермери, якісь пікан, піканусці.
Прикольно. Ага, прикольно, слухай.
Тобто ми ще і тут цілу, ці, ці, цілу бригаду тягаємо тепер з собою пояснительну.
Ну, вообще прикольно. Нам нравится.
І що там? О, це пояснення до, до, до островів.
Ну да, треба спочатку остров вибрати. А, ми вже типу були на цьому. А, відкрився цей острів, я поняла. Ну тоді виходимо. Заходимо на цей острів і виходимо.
Все. Добре, добре. Чекай, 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 а гроші то мої.
Чекай. А що з твоїм?
Пропадуть же ж к чертям собачим. Да, я їх потрачу там по, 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 по цей.
Чому? Чому вони в
Куплю все в хаті.
тебе?
Ну, бо в минулий раз, як ми вийшли, то у мене всі гроші. Тому давай я це все про- про- прокачаю зараз, все понакупляю, потрачу всі бабки. Кажу, дай потрачу всі бабки, а ти ото...
В тебе й буде на що тратити, не хвилюйся. Ти так сильно. Все буде, як має бути.
Так в мене мішок.
І в мене такий самий мішок, ти не повіриш.
Ну то давай, <laughs> давай, давай, я свій мішок опустусю.
Пустусю. А що ти робиш?
А йди в жопу. Та хапаю. Я хотів дерево, типу, вальтануть. Вон, бачиш, приплила кораблик. З балістою. Бабаліста. <laughs> Бабаліст приїхав.
<chuckles> Ой, блін.
Господи, скільки тих.
Іди забери тут бабки, іди забери, будь ласка, бо в мене вони вивалюються. О, тут уже ці портали пішли, які розвалювати треба. О, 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 забирай, забирай, забирай. О, тако.
Що, портал.
Там, там відкритий портал.
Ну, його обходить можна, так що.
Ну, за тобою полізуть.
А де пацики? А де пацики на пециках? Це ж треба зразу цей портал і гасить зараз буде, поки ще волна не, наб... не набралась. Бо ж це ж, типа, пациків нема, ні з тої, ні з... Ну, як, як мінімум я з нашої сторони, оце де портал, не бачу там кого нанімати, де бомжів шукати. Все, я, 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 я махнув, я всі бабки помахав. Все, тепер можна робити паузу. Всім дякую, хто дивились. Заходьте ще.
Всім па-па, ще зустрінемося.
Па-па.